Всім привіт! Нарешті в мене дійшли руки, щоб змонтувати відео та поділитися з вами своєю неймовірною подорожжю. В цей раз я була за кордоном, а саме в Чорногорії та Молдові. В загальному моя відпустка тривала 2 тижні, але це не враховуючи дорогу за кордон і назад додому. Розповім, в яких містах я була, де жила, що їла, що подивилася і в загальному свої враження від подорожі. На жаль, знімала здебільшого вертикально, бо здавалося, що достатньо буде просто залити шорти та рілси. Але матеріалу так багато назбиралося і у мене так багато вражень, тому монтую для вас влог і приємного вам перегляду. І так, подорож моя почалася 26 липня майже опівночі, бо на дрижзаводі я чекала свій автобус до Кишиніву. Обрала саме цей маршрут, тому що далі мене ще й чекав літак до Чорногорії. Ну і щоб завчасно приїхати, треба було ще й завчасно виїхати. Дорога тривала майже 9 годин, і це враховуючи затримку на кордоні. Але, слава Богу, все добре минуло. Ми добре перетнули кордон і, слава Богу, поїхали до Молдови. Погода нас зустріла не дуже приємно, але в подальшому сонечко виглянуло і вже нас пробудило. Враховуючи, що маршрут і рейс нічний, то, звісно ж, ні їсти, ні пити мені не дуже хотілося, але через те, що блокпости, перевірки на кордоні, то сну майже не було. Але подивіться, яка прекрасна природа нас зустріла в Молдові. І майже за розкладом близько 9-ї ми доїхали до аеропорту. Цей маршрут якраз і зручний тим, що доїжджає саме до аеропорту і не треба потім окремо шукати автобус чи таксі. Приїхала заздалегідь і до реєстрації ще було декілька годин, тому в мене був час поїсти, попити, відпочити та й роздивитися весь аеропорт. Він дуже гарний, сучасний і якщо ви захочете щось поїсти саме в аеропорту, то вам заздалегідь треба розміняти гривні на леї, а потім уже щось купувати.
Ну і, звісно ж, не обійшлося без duty free, а саме відділу парфумерії. Тут подивилася декілька новеньких для себе ароматів, але, на жаль, ціни такі, що і в Україні можна купити. Duty free вже не таке дешеве, як раніше здавалося. Нарешті об'явили посадку на рейс. Мені трошки було лячно летіти, бо останній раз я летіла з 2012 році. Ну і переживала через те, що мене постійно захитує в будь-якому транспорті. А в літаку це набагато важче переживаю, бо зміна тиску, вуха закладає. Тому якщо у вас такі самі проблеми, як в мене, використовуйте пігулку заздалегідь. Але той вигляд з вікна, я її навмисно попросила собі місце біля вікна, щоб дивитися на неймовірну красу. Тому залишаю вас без мого голосу, аби просто насолодитися неймовірним виглядом з вікна.
Політ тривав майже 2 години, і ми прибули в маленький аеропорт міста Тіват Чорногорії. Вже під час приземлення побачила неймовірне поєднання моря, гір та пальм. Тому мене очікує прекрасна подорож Montenegro. Трохи відпочивши після дальньої дороги, ми пішли гуляти в місто. Хоч Тіват і маленьке місто, але має аеропорт, і це один з двох міжнародних аеропортів Чорногорії, що робить місто зручною стартовою точкою для подорожей країною. Тіват відомий не тільки як головний транспортний вузол Чорногорії, а ще як сучасний курорт з розкішною мариною Порто Montenegro. Ця стоянка для яхт ще називається як гавань мільйонерів, бо тут ви можете побачити дуже дорогі яхти. Ми гуляли неймовірною затишною набережною, де дорогі бутіки, ресторани, і по дорозі ми зайшли в кафе італійського морозива під назвою Годо. Тут я вперше спробувала італійське морозиво, саме лимонне. Воно неймовірне. Якщо ви будете в Тіваті, обов'язково його спробуйте, бо воно втамовує спрагу і після нього дуже довго не хочеться їсти. Ну і вже прогулявшися під вечір, ми зайшли в ресторан Понта, де я теж вперше спробувала італійську пасту болоньєзе. Дуже гарний ресторан з видом на море, можна відпочити, посидіти і насолодитися неймовірною атмосферою. Ось такий в мене перший день був в Тіваті, а вже завтра я вам покажу наші апартаменти, бо вже дуже хочеться спати.